Угу.
Е, я думаю, що ні в кого з наших глядачів немає ілюзій, що раптом у двадцять другому році у європейських політиків е, е, прокинулося величезне кохання до України. Правда, треба було б ще вияснити, що вони добре розуміли, де вона знаходиться. Е, ну, при американців так точно, це величезне питання. Е, і е, друге, це раптом величезне бажання захищати демократичні цінності. Слухайте, вони на словах це говорять, а в реальній дійсності перше, що їх шалено е, тригерить, це страх того, що завтра російські танки чи якісь умовні зелені чоловічки почнуть е, знищувати їх рідні маленькі уквічені містечка. Ну, тверезо.
Починаючи з країн Балтії.
Так, в першу чергу, так. А е, після того, коли страх трошки починає, скажімо так, вщухати через е, надзвичайно велику звитягу українців, починає вилазити наверх жадібність. Ну, тобто вже треба розуміти, що от всіх грошей ми вам не дамо, а дамо менше, можемо пообіцяти більше. І от воно отак от весь час рухається. Тому для чого я це говорю? Щоб ми абсолютно тверезо дивилися на всі ті конференції, на всі ті зустрічі європейських політиків з приводу допомоги Україні. Ну, без російської агресії в Україні, де ніколи би в житті країни НАТО не погодились би до дві тисячі тридцять п'ятого року підняти видатки на безпеку і оборону до п'яти відсотків від В В П. Слухайте, ну та ну ми що, діти? Та ні. Хочу нагадати, що ще в буремному двадцять четвертому році, на початку, пані Урсула фон дер Ляєн офіційно заявила, що загальний відсоток видатків на безпеку і оборону в Європі становить один і вісім відсотка В В П.
Одиниць, так.
А тут раптом навіть п'ять.
Так.
Ось якого дива? Зі страху просто. Які там демократичні цінності, я перепрошую. Тому, коли ми з вами говоримо про цю конференцію, треба абсолютно чітко розуміти, що ця конференція має на меті дві речі.